Я нагадаю, що це 6045, он де-не-де лежить соняшник. Це ж я, як я говорила, стосовно рістрегуляції, тут вона була проведена один раз. Бур'яну нема, вовчку нема. Ну, просто агроному, який веде, ну, це поле і 8005 ми були, можна виписувати премію. Все дуже і дуже хорошо. Так, покажу вам корзинку, як запилена. Бо якщо хоча б 50% вибачаюсь, запилено, це вже, ну, просто бомбезно, мені кажуть. Тут запиленість хороша. І насіння 6045 відрізняється від інших. Воно таке сіреньке, ну, ось видно, що відео передає, воно таке сивувате трошки. Корзинки середні, невеличкі, ну я ж кажу, про урожайність в тонну тут випишуть премію агроному. Краса. Так, а ось і вулики, про що я говорила, що ще треба, щоб літали бджоли. Тут ще вулики лишилися, тут ще не відвезли. Ось збоку така картина. Мама і папа лежить. І не забуваємо же ж про просторову ізоляцію. Тоже ж в ідеалі 1,5 кілометри. Ну, так як мені сказали по секрету, що зробили вже, що по документах можна 600 метрів, то ЮА Агролідер дотримується принципу 1,5 кілометра. Ну і чого вигідніше працювати з великими господарствами? У них є техкарти, у них грамотні люди складають сівозміну, карта полів і так далі. Тобі ж більш реально і простіше дотриматися цієї просторової ізоляції. Вулики. Так. Ну, як мені сказали, що красивіше тут, звісно, як воно все цвіте. Ну, на наступний рік приїду, коли воно буде цвісти. Буде, ой, гарно. Тут хорошо. Дощики були, влага є. Оце б товарний тут соняшник ріс. Припіваючи вулики. Так, я сподіваюся, вам було цікаво подивитися це. Може, є якісь питання. Я в відео, може, все не вложила, всю інформацію. Але все, що мене цікавило, як людина, яка продає посівний матеріал і яка безпосередньо сама і сіяла цього виробника. В мене був і Таурус, і Златібор, і По-моєму, щось Гранстара було, ну тільки раніше, ще давненько даної компанії. Мене цікавило багато питань. Може, у вас якісь є питання, які цікавлять? Ви, будь ласка, в коментарі мені напишіть. На все знаю відповіді. Якщо щось не знаю, спитаю людей, які знають. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, корисно. Гарних вам врожаїв!